Книги Чехова, Лермонтова і Толстого проростуть в українському чорноземі. З російської макулатури учні Лисиничівської гімназії створюють вироби з крафтового паперу. Учасниця команди Софія Копина каже, рік тому дев'ятикласники взяли участь у програмі шкільного соціального підприємництва і півроку як створюють продукцію.
Наша ідея виникла з того, що ми живемо біля лісу, і ми вирішили, що ми будемо переробляти опале листя. Але зимою, так як є не сезон, ми вирішили, що ми ще будемо переробляти російську літературу, тому що вона зараз є не актуальна. Зараз в кожного, мені здається, є російська література, але вона не потрібна.
Навчальний кабінет гімназії переобладнали у творчу майстерню із виробництва. За словами вчительки та координаторки проєкту Golden Leaf Paper Зоряни Корець, у команді майже 10 учнів.
Обладнання ми взяли у зв'язку з тим, що ми виграли конкурс «Львівські шкільні соціальні підприємства» від ЮНІСЕФу. У зв'язку з тим, що ми пройшли разом з 23 школами і ми пройшли далі. І нам ЮНІСЕФ видав 200 тисяч гривень на обладнання і нам закупили.
Школярі створюють календарі, розмальовки, закладки, блокноти та іншу канцелярську продукцію. На етапі виробництва у папір додають насіння квітів, тому вироби можна посадити у землю, розповідає учасниця команди Софія Гладун.
Повторно покриваємо шаром суміші, щоб насіння не так випадало. Ставимо їх на сітки, щоб воно висохло. Після висихання ми знімаємо з сіток, з рамочок насіння, пресуємо його, щоб воно було рівне та збереглося властивість насіння, та ріжемо і друкуємо на них за потреби або малюємо.
Учні продають вироби на шкільних ярмарках та у соцмережах. Частину прибутку віддають на розвиток своєї гімназії, а також на реабілітаційні центри і дитячі будинки.
Діти вчаться працювати насамперед в команді, а цей проект допомагає нам зберігати довкілля. Адже ми переробляємо сировину повторно, додаючи до неї корисне, тобто насіння квітів, і даємо друге життя вже використаним матеріалам.
За креативний підхід до соціального шкільного стартапу та з нагоди Дня Львова команда Лисиничівської гімназії отримала відзнаку від міської ради. Катерина Олійник, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.